Всім привіт, любі друзі! Раді вітати вас на хвилі Політеху. З вами в ефірі Антон Прядко, і сьогодні я розповім вам про найцікавіші події та свіжі новини нашого кампусу. Тож, рушаймо! Якщо ти коли-небудь прокручував меми до третьої ночі і, дай Бог, думав, дарма витрачаю життя, то розслабся. Нарешті твій досвід стане у пригоді. І ні, ні, це ніяк не реклама TikTok факультету. Профбюро та Студрада Еф Ел разом зі Студрадою Ен Ен Еф Те І проводять мемний екзамен. Інтерактивний квіз, який ти точно не складеш без сміху. Тут вирішуватиме не лише ерудиція, а й реакція, креативність та вміння знаходити сенс там, де його, здавалось би, нема. Меми, абсурдні підказки, дивні відео і логічні завдання, після яких логіки стане ще менше. Збирай команду до семи учасників і приходь двадцять восьмого листопада о вісімнадцятій нуль нуль до Центру консолідації студентів. Попереду раунди, несподівані питання, заплутані задачки і боротьба за перемогу, що закінчиться гучним сміхом і легендарним вечором. Форма реєстрації вже чекає, тож збирай свій мемний сквад та готуйся до найвеселішого іспиту осені. Увага, КПІшники! На початку наступного місяця, третього грудня з дев'ятої тридцять до тринадцятої нуль нуль в Центрі культури та мистецтв відбудеться День донора КПІ. Попередній захід не змогли провести повністю через масовані атаки, тому ваша участь зараз особливо важлива. Донорська кров рятує життя, і саме ти можеш допомогти. Якщо тобі є вісімнадцять і вага понад п'ятдесят кілограмів, ти вже можеш стати донором. Головне, щоб не було протипоказань. Соціальна служба буде поруч на всіх етапах, від реєстрації до підтримки після донації. Тож не бійся ставити запитання, навіть якщо це твій перший досвід. Реєстрація обов'язкова. Посилання знайдеш у соцмережах Студсоцслужби. Одна твоя донація може врятувати чиєсь життя. Стреси бувають різні, від «не здав лабу» до «а де моя перепустка від гуртожитку». Але тепер у нас є шанс прокачати навичку залишатися холоднокровним, навіть якщо дедлайни кричать тобі у спину. першого грудня о вісімнадцятій нуль нуль в Zoom відбудеться практичний онлайн-тренінг техніки психологічної самодопомоги та психопрофілактики. Це дев'яносто хвилин корисних інструментів, завдяки яким ти навчишся заспокоювати тіло і мозок у стресових ситуаціях. На тренінгу розглянуть і швидкі техніки, які можна застосовувати прямо під час аварійного дедлайну, і психопрофілактичні вправи, що допомагають підтримувати ресурс у довгостроковій перспективі. Спікер Олексій Вітенко, психолог соцслужби КПІ. Кажуть, справжній дзен – це коли ти відкриваєш кампус і не здригаєшся. Реєструйтесь та приєднуйтесь, попіклуйтесь про свою психіку і влаштуйте собі маленьку паузу серед цього студентського хаосу.
двадцять восьмого листопада о шістнадцятій тридцять у приміщенні соцслужби ка пе і на Борщагівській сто сорок чотири відбудеться кінопоказ із подальшим обговоренням документального фільму «Земля блакитна, ніби апельсин». Стрічка розповідає про сім'ю, яка живе в червоній зоні Донбасу в умовах, де шостий рік тривають бойові дії. Для нас, хто переживає війну сьогодні, цей фільм відкривається по-новому, емоційніше, глибше і болючіше. Саме тому після перегляду буде організоване обговорення, простір, де можна поділитися власними думками, переживаннями та відчуттями. Приходьте, щоб разом прожити важливу історію і осмислити її в колі людей, яким не байдуже. двадцять восьмого листопада о сімнадцятій нуль нуль у лекторії вежі відбудеться кінопоказ заключної частини легендарної трилогії «Хрещений батько». Подія для всіх, хто любить якісне кіно, сімейні драми з італійським присмаком та сюжетні розв'язки, що вирішують долі цілих династій. У третій частині Майкл Корлеоне намагається легалізувати бізнес і закрити кримінальні сторінки свого життя, але світ, у якому він живе, не відпускає так просто. Питання лише в одному – чи зможе сім'я Корлеоне нарешті перейти на світлу сторону? Реєстрація відкрита до п'ятнадцятої нуль нуль двадцять восьмого листопада. Приходьте до лекторію вежі, разом переглянемо фінал культової історії та обговоримо, чому ця трилогія і досі залишається неперевершеною. Друзі, невелике нагадування. Навіть якщо світло раптом зникне, ка пе і не зупиняється. Студенти та співробітники, пам'ятайте, на кампусі є пункти підзарядки, де можна зарядити пристрої, підключитися до інтернету та продовжити навчання. У холі корпусу номер тридцять один, вулиця Михайла Брайчевського, п'ять А, у профкомі студентів, вулиця Борщагівська, сто сорок чотири А, у хабі студентських об'єднань, вулиця Борщагівська, сто сорок чотири, за двадцятим гуртожитком, на третьому поверсі бібліотеки та смарт-шелтер, що знаходиться у бібліотеці. На цьому поки все. Сьогоднішнім голосом Політеху був Антон Прядко. Хочете впливати на настрій перерви? Кидайте ваші музичні забаганки у бот Радіо ка пе і. Тримайтеся хвилі Політеху, конвертуйте вашу лють у донати. Почуємось рівно за тиждень.